Хотів розказати, як в цьому відео хотів розказати, як поділитися досвідом, як повертати товар. Я купив мікрофон. Хто не бачив, я купив мікрофон для цієї камери, що я зараз знімаю. Бо в Вінніпегу великі вітра і погано чутно. Ну і було прийнято рішення купити мікрофон. І він до мене приїхав і не працює. Потім оказалося, що не працює у мене вихід на цій камері. От на цій камері не працює вихід 3,5. Тобто мікрофон робочий, а проблема в самій камері. Не виходить підключити цей мікрофон. За мікрофон я заплатив разом з доставкою 130 канадських доларів. І як я це зробив, як я це повернув? Ви заходите на сайт Amazon, там є такий лінк «Повернути товар». Натискаєте, вам генерує таку фактуру, яку треба роздрукувати. Роздрукувати можна в сервісах, називається Stemples, щось таке. Зайдіть в Telegram, почитайте, я там кидав. Тобто ти заходиш в такі самообслуговувані апарати, вставляєш флешку туди, можна якось з телефону теж роздрукувати, і запаковуєш обратно все в коробочку, клеїш цю етикеточку і йдеш на канадську почту. За це у тебе беруть 6 баксів. Саме цікаве із цієї історії, що гроші повертають одразу, як ти тільки віддав на пошту. Але ти віддав запаковану коробочку. Ти не знаєш. Тобто, ну, її ніхто не перевіряє. Тобто, по факту, невідомо, що там в тій коробці. <laughs> Вони потім, можливо, перевірять, у них є дані вашої карточки, можливо, це потім якось і заберуть гроші. Але цікавий факт, що ти в коробку можеш по факту покласти, не знаю, якусь там іграшку, віддати, а там нічого не буде. Гроші тобі повернули. Ну, коротше, дуже швидко, тільки ти віддаєш товар на пошту, тобі одразу зараховуються гроші. Ну, якби там воно пише, що зараховується, йде десь один банківський день. А іще, до речі, тут кажуть, що є такі магазини, де оці повернені товари можна купити подешевше. Може, хтось чув, то напишіть, де вони знаходяться. Можливо, не в Вінніпегу, можливо, в якихось інших регіонах, але вони є. Тобто ви ці товари, що повернулись, збирають як на окремі такі склади і потім продають як полистові.